Це історія про те, що коли приходить мама і каже, чому забрали дитину на війні, а коли ти дивишся і розумієш, що та дитина через півроку загинула під забором від ігли, то да, вона померла героєм, це найкращий варіант.
Ну, сказати, що, типу, військовий, е,
Загине з, з іглою під забором.
ну, типу, якби він не попав воювати, то загинув би з іглою через іглу під забором, ну, це теж верх цинізму і таке навішування негативного образу на образ військового. У нас зараз всі військові – це герої, які віддають своє життя на фронті. І казати таке – це принижувати їхню честь, гідність і достоїнство.
І їхні сім'ї. Тим більше вона ж, е, наскільки я розумію, ще щось там е, радить, е, якісь ці, віщує події, які в Україні розгортаються з військовими і все інше, то військові, мабуть, її почують.
Загинула під забором від ігли.
Це прийом, я б назвала його якийсь фаталізму додати стільки, щоб людині вже, при, при тому порівнюючи ще це з а, такою національною болью, да, з усіма там матерями, які зараз втрачають дітей і все інше, що якби не на війні, то, блін, десь би це. Так що молись Богу і дякую, що загинув твій син на війні.
Ну, вона ж не знала, що це кудись піде, кудись, розумієш? Вона ж тут не підбирала слова, бо це ж вона, їй не було відомо, що це знімається. От.
Ну, тепер буде відомо.
Але, ну, уявімо, що там би сиділа Оксана, сестра, наприклад, військового, або донька, мати, хто завгодно.
Да. Ну, неважливо. Питання в тому, що це дійсно принижує і сім'ї, і самих військових. Да, я погоджуюсь.
При цьому Яна Пасинкова – це екстрасенс, яка робить великі збори для е, Сил оборони України.
На військових?
Варто зауважити, що звання волонтерки, яка робить збори для армії, не дає права займатися шахрайством та дурити людей. Я не займалася розслідуванням волонтерської діяльності Яни Пасинкової, але я точно знаю, що говорять військові про всіх екстрасенсів. Ось публічний допис одного з наших воїнів. Оцих ворожок, до яких ходять родини зниклих безвісти за марними надіями, треба притягувати до відповідальності. Хотілося написати жорсткіше, але стримався. От є живі свідки, є стріми, на яких видно загибель конкретної людини. Але якщо не витягнули тіло, зниклий безвісти. І родини йдуть до ворожок. Ті їм навалюють, лежить поранений, кричить про допомогу, його покинули помирати та іншу чухню. Бідні люди чіпляються за це і страждають ще більше, тонуть в конспірології. Нахріна ці шарлатани це роблять і як можуть взагалі спокійно засинати? Риторичні питання. Просто скоти. А це особисте повідомлення, яке надійшло мені від іншого військового. Наталю, як військовий, який знає реальні випадки, як наші відомі екстрасенси дурили родичів моїх загиблих побратимів і казали їм казочки про защити і порчі, я прошу вас, говоріть людям, що екстрасенси – це зло. І навіть якщо вони роблять збори для потреб якихось бригад чи підрозділів, вони все одно зло.
І ще треба перевірити, куди йдуть ті гроші, які їм люди скидають. Будь ласка, кажіть людям, хай донатять в офіційні фонди або іншим волонтерам, які не називають себе екстрасенсами, бо це позорисько. Це і я бачила, що в коментарях люди запитували, чи, чи правда ті гроші, які донатять Яні, ідуть.
Боже, не, не, це не, не, <laughs> я, мені вже страшно від цієї інформації. Хай вони краще йдуть.